Любовна сфера, ви, ваша людина та що між вами. Подивимось на Ленорман. Зроблю по класиці, знайду спочатку чоловіка, потім жінку і що буде, які карти будуть між вами, те й протрактуємо. Щоб не затягувати час, поставлю на паузу, повернусь до вас після викладки. Дуже багато карт між вами. І підколодна вийшла ще карта коса. Ну, це серп взагалі-то, але називається вона коса. Це про те, що між вами може бути зараз якась суперечка, сварка. Ну, дивіться, якщо так дуже багато карт, я намагатимусь коротко. Якщо коротко, то, по-перше, між вами може бути відстань. По-друге, якщо не відстань, то це може бути, що це все тягнеться дуже довго, та тут і карта час вийшла. Тобто тягнеться все вже дуже, дуже довго, або для вас ще дуже довго тягнеться час, знаєте, такий резиновий. Це може бути і місяць, який для вас тягнеться як роки, а для когось це дійсно роки. Роки муток, непоняток, і коли, знаєте, підсвідоме керує свідомим, керує реальністю. Що можу сказати про вас обох? Те, що ви обоє сподіваєтесь на якусь удачу, на те, що до вас повернеться романтика в стосунки, на те, що будь-які хитрощі, які приховані під маскою, припиняться, ви припинете прикидатись, що ви там, наприклад, тільки друзі, що, ну, для тих, для кого таке актуально, бо тут є така карта, що ви можете носити маску і гратися, що ви просто друзі, а насправді один до одного тягне. Насправді є відчуття в обох, що ви можете створити для тих, у кого її немає, звичайно, якщо ви не на чоловіка і не на дружину дивитесь, родину, бо тут і аїсти, і древо карта, і ви обоє дивитесь в глибину один одного. Тут може бути спостереження по карті сови один за одним. Тобто, в кого є соціальні мережі, дивитесь в соціальні мережі, що там робиться, один в одного підглядаєте. Для тих, хто в шлюбі, один з вас, наприклад, якщо хтось одружений чи заміжня, спостерігають, як там в родині. Якщо ви граєтесь в друзів, то можете випитувати один в одного, а що там в тебе, а що там в тебе, таємно сподіваючись, що нічого хорошого, <laughs> що ви нарешті зійдетесь. Хочеться обом збудувати один до одного міст, мати класний шанс для того, щоб бути один одному вірними, любити один одного. Ну, але ж є якась перепона. Давайте спитаю, що є основною перепоною.
Ну ось, те, що ви обоє прискіпливі до деталей і намагаєтесь роздивитись, щоб, знаєте, якщо були якісь травматичні стосунки в минулому, щоб не наступити на ті ж самі граблі. Давайте ще одну карту візьму, що все ж таки є основною перепоною між вами для того, щоб зблизитись чи помиритись. Тут є якась заморозка руху. Розумієте, або хтось один вирішив, ну, тут сварка була, знову мені ця коса випадає, хоча я й перемішувала карти. Це може бути елементарно его. Тобто, коли, наприклад, дівчинка вмикає дівчинку, що, ну, і це, мабуть, правильно, що чоловік повинен діяти, а чоловік, наприклад, каже, а чо я? Нехай вона, я звик, що до мене проявляються. І це така тупа ситуація, коли, знаєте, ну, наче закривається книга, яка не повинна була закриватись. Давайте ще поточну. Ну, тобто, намагання підколодна ось після перемішування карта компасу, тобто не можете знайти правильний шлях. І цим самим робите свою долю тяжчою обоє. Ще у вас є якісь недоброзичливці, які, знаєте, як кажуть, піджучують. Там, наприклад, і отут ще і карта пташки. Це може бути про те, що, до речі, якщо чоловік, ну, у дівчини не можу показати цю карту, бо вона трошечки без одягу. Для дівчини це можуть бути подруги, які постійно кажуть, наприклад, та він тобі не пара, а ти достойна кращого. У чоловіка це теж може бути, там, наприклад, ну, якщо одружений, то зрозуміло, що дружина може сказати, що тобі ніхто більш не треба. Якщо не одружені, то теж може бути і подруга, і мама, і хто завгодно жіночої статі. Ну, може, в когось і не жіночої, ну тут жінка випала. І на роботі, особливо, якщо це, наприклад, ви працюєте з кимось і вам подобається ваш колега, то є хтось у вашому оточенні, які бачать оцю симпатію і налаштовують один проти одного. Це ще може бути як перепоною. Давайте якусь пораду спитаю, хоча я не за поради, <laughs> але кому не потрібно, вимикайте. Але я спитаю, там буквально 3 карти. 4 візьму. Так. Так як ця карта взагалі всадник, але на цій конячці зображена дівчинка.
Дівчинка, тут кажуть, знаєте як, дівчинка дуже благородна і дійсно ось тут карта чоловіка. Ну, по-перше, в дівчинки може бути ще хтось, наприклад, якщо для кого це актуально, хто дивиться на заміжню. То тут просто кажуть, що дівчинка, ну, якщо хлопці дивляться, то і знаєте, що вона заміжня, то вона благородна занадто, щоб робити перший крок, тому що її стримують, ну, зрозуміло, які зв'язки. В неї є покровительство іншого чоловіка, і якби ви їй сильно не подобались, вона нічого сама не зробить. Але вона така лисичка-сестричка, яка все ж таки розуміє, що і до вас дуже сильно тягне, і не знає, як це поєднати. Знаєте, оце благородство з оцією лисичкою-сестричкою. Тому що між благородством і лисичкою стоїть чоловік, який їй дуже подобається. Але для дівчат порада все ж таки діяти першою і, ну, якби, хоч зробити якийсь маленький крок назустріч і подивитись, що буде. Тут радять, тому що це дуже швидка карта і карта активних дій. Тобто, якщо вам ця людина дійсно потрібна і кому треба пораду, трішечки що-небудь спробуйте і подивіться, як людина відреагує, тому що людина чекає від вас, як завжди. <laughs> Людина в пасивній позиції чекає від вас якоїсь активності. Якщо для вас, ну, ваша корона не впаде і не розіб'ється, то щось зробіть, якщо вам це, ну, людина важливіша, ніж ваше его, ваша там, я не знаю що, гордость, як в тому фільмі «Гордость і предубіждення». Якби тут треба зважити, що для вас важливіше.